Пшеничка підростає, препарати лежать в складі, фермери рахують майбутній урожай. То коли ж і чим треба захищати пшеничку? І яка фаза найважливіша для того, щоб обов'язково в ній треба щось зробити? Дізнаєтесь у цьому відео. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми сервісами, які ми за вашим проханням створюємо для вас, шановні фермери. Тому по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Всі необхідні посилання і телефони знайдете під цим відео. Ну а це відео про найважливішу фазу захисту пшениці. Пшеничка, на жаль, в цьому році її маловато. Да? Зазвичай в Україні десь має бути мільйонів 6 гектар, а в цьому році в нас десь приблизно 4. Пов'язано це з тим, що не впав дощ і восени не змогли нормально посіяти пшеничку. Думали, що та ще ж вагон часу. Я нагадаю, да, що діти в школу, а ви сієте пшеницю. 1 вересня оптимальний срок по всій Україні. От. Багато разів вже про це говорив, ще раз нагадую. Але зараз мова не про це. Да, в нас її всього-навсього 4 мільйона, тому захист у фазу прапорцевого листка є край, край, край важливим. Тому що абсолютно вся пшениця, яка зараз у нас з вами є в Україні, ми би хотіли, ми би з вами, я як агроном, ви як фермер, ми би хотіли, щоб була продовольча. Ми би тоді заробили набагато більше грошей. Плюс в світі зараз так складається ситуація, що було здешевшення виробництва, бо дешевий дизель, дешеві добрива, дешеві препарати. Зараз останні 2 роки все сильно здорожчало, не тільки у нас з вами, це по всьому світу відбулося. От, і зараз спостерігається ціна останні там 2 роки, ціна пшениці там, та й кукурузи, в принципі, теж на рівні відтворення. Да? Що це означає? Що такі, скажімо, неефективні фермери, наприклад, як поляки, да, вони мають набагато більшу собівартість, чим реальна вартість ринкова. До чого я веду? Що нам з вами треба отримати продовольчу пшеницю бажано з усіх гектарів, які у нас з вами є. Чого? Тому що фураж для цього є кукуруза, вибачте, да? А пшеничку треба вирощувати продовольчу, така, щоб можна було використовувати її в їжу. Як мінімум нам з вами, як максимум там он в індусів, скільки Десь мільйонів 30 тонн вони мають десь купити. Да? І якщо в Австралії буде неврожай, да, то поїде до індусів пшениця наша з вами. Тому, до чого я веду? Що зараз у нас по всій Україні підходить фаза прапорцевого листка, флагового листка. І це найважливіша фаза, і цей прапорцевий листочок, він, бляха, найважливіший для вас, шановні фермери. Мене менеджери так само дивляться, агрономи мене так само дивляться, тому, колеги, ця фаза найважливіша. Якщо до цієї фази ви вже побороли бур'яни, там якісь базові стартові болячки, типу там борошнистої роси, септоріоза, у вас вже було протруєне насіння, до цього моменту ви вже все гарно зробили, ви молодці. Ух ти, які фазани стартують. А тепер в цю фазу, до цієї фази у вас вже нема бур'янів, ви вже зробили всі підживлення, дали азот, і у вас має стояти ось така гарна зелена маса, як ззаду мене. Вам треба зробити так, щоб вся оця маса повністю зробила максимальний фотосинтез, накопичила максимальну кількість цукрів, білків як наслідок. Да? Тобто спочатку є фотосинтез, потім є цукри, потім є білки і так далі, будівельний матеріал, да, там, пластичні речовини, там, прийнято в нас говорити, от, які потім трансформуються в ну, кількість зернинок ви вже не повпливаєте, зараз ви можете повпливати саме на масу тисячі. Чого? Тому що попереді ви вже заклали кількість рослин, ви вже заклали кількість зернин в колоску попереднім, коли ви там, з чим ви посіяли, чим ви підживили рано навесні вашу пшеничку. Все, колосок вже заклався, він уже десь тут на виході. Ось, я зараз прощупаю, десь ось в мене колосок, ось тут. От, все, в колоску вже закладена кількість зернинок, зараз ви можете повпливати на масу тисячі. І це дуже важливо. Маса тисячі може бути в пшениці від 30, це погана щупла пшениця, яку не можна використовувати на насіння, на 30 грам маса тисячі, до 60, рідко 70. Тобто маса тисячі може відрізнятися в два рази. І до чого я веду? Захист у фазу прапорцевого листка відповідає за те, яка у вас буде маса тисячі. Про що йде мова? Ось ви бачите, ззаду мене це завод Завод по виробництву цукру. Це магічний процес фотосинтезу, в процесі якого з повітря, сонця і води виникає цукор, да, в рослині. Це фотосинтез. Щоб він відбувався, в рослинки має бути хлорофіл. Саме речовина, яка робить цей процес, це хлорофіл. Вона зелена. Саме тому рослини зелені. І тому чим зеленіша, як то кажуть, темніша, да, чи коли прям багато хлорофіла, то ви бачите, що така пшеничка аж темна-темна стає. Да, це багато хлорофіла, це хорошо. Да? Але, крім того, що нам треба зробити так, щоб було фотосинтезуюча поверхня максимальна, плюс вміст хлорофіла в рослині максимальний, потім, а це все за допомогою живлення досягається, наступний крок – зберегти це все. Чого? Тому що ви дивитесь на це як хороше поле, дасть хороший врожай, я зароблю грошей, нагодую там індусів з африканцями. Але не ви один дивитесь на це поле. На цьому полі живе багато грибів. Септорія, перенофора, фузарія і так далі, і так далі. Альтернарія банальна. От. Їх реально є дуже багато. І вони всі дивляться на вашу пшеничку як на кормову базу. І якщо першим внесенням по кущенню ви вже проконтролювали гриби, та, там, на перших листочках, то зараз вони вже або затінені, або з них рослина іммобілізувала. Ось конкретно в руках в мене рослинка, і вона супер класна, зелена, на полі сочна. От, вона зелена, супер класна, але фотосинтез ось іде, дивись, на верхніх листках. Да? Ось вони зелені. Диви, який він сочний, зелений. Да? Ось цей, ось прапорцевий листок, трошки не такий веселий зелений, але зараз піде в нього іммобілізація, і він стане зеленіше. А ось нижній листочок, це, до речі, був не перший листочок, да? Ось раз, два, три, це вже якийсь там четвертий був листочок. От, а з нього вже пройшла повністю іммобілізація. Отак на сонечку, хоп. Він уже не має кольору. Що це означає? Що в ньому не відбувається процес фотосинтезу, він затінений, він в тіні верхніх листків. З нього пройшла іммобілізація, нам він вже, в принципі, ну, не важливий. От, але ось цей, да, той, який має бути темно-зелений, в якому має бути фотосинтез, він нам важливий. От, і якщо оці листки ви раніше захистили, поклали туди якийсь триазол, да, чи стробірулінчик, от, і він ось конкретно я на полі, де хороший захист, да, тут немає хвороб, от, він був захищений, то ось цей листочок треба захистити обов'язково. Чому це важливо? Тому що нижні листки, вони вам забезпечили, щоб оця маса вся наросла. А ось оці верхні, конкретно прапорцевий листок, він тут ще повністю не виріс, він буде ще більший, ці рослинки, яка в мене в руках, він впливає на урожай в найбільшій мірі. Тобто не менше половини вашого врожаю залежить від цього прапорцевого листка. І він є кормовою базою для грибів. Тому фаза прапорцевого листка в пшениці, ми зараз говоримо про пшеницю, в ячменю це передпрапорцевий листок. Ну, фізіологія така, да, що в пшениці там, прапорцевий найбільший, в ячменя передпрапорцевий найбільший. Фізіологія така. От. Тому це найважливіший листок, який має найбільшу фотосинтетичну поверхню, який буде найдовше зеленим, який буде найдовше фотосинтезувати, який найдовше буде генерувати цукри і який повпливає на вашу масу тисячі найбільше. Тому ви маєте його підживити. Да? Це нормально, якщо ми будемо ще додавати якогось там карбаміда, магнію, окей. І покласти сюди дуже хороший, потужний фунгіцид. Якщо у вас є нормальна пшеничка, яка нормально виглядає, і ви в ній збираєтесь там зібрати хоча б тонн 5 або більше, то обов'язково у вас на флаговому листку має бути гарний потужний фунгіцид. Що це може бути? Ну, я назву зараз свої перші, які приходять в голову, там мій топ фунгіцидів. Ну, перш за все приходить в голову, звичайно ж, Адексар. Це взагалі така вундервафля. Зробили його вже скільки там, років 4-5 назад, але ну, крутіших поки що ще нема, тому що там три сайти роботи, із DHI, <clears throat> триазоли і стробіруліни. Сразу після нього є авіатор і всі його похідні. Авіатор був перший, Байер, треба віддати должне Байеру. Красавчики вивели на ринок цей препарат першими. Ячмінь без авіатора взагалі не вирощується. Тепер там його долю віджер трошки Адексар. От, всі похідні авіатора, типу всякі там Аскра і так далі, ну, або вайт-лейбли під виглядом авіатора. Це абсолютно нормальна штука. І ну, вони абсолютно мають місце на життя. Це другий препарат. До речі, там ще з'явився Пріаксор, це урізана версія Адексара, якщо можна так сказати. Тобто там трошки більше стробіруліну, трошки більше карбоксаміда, але Пріаксор дешевше, ніж Адексар. От. Якщо ми вже заговорили про ціну, то топ-3, третій найкрутіший препарат, все-таки це Міравіс. Да, в нього там зараз цілий зоопарк Міравісів. Я ще скажу про той, що самий потужний, той, який має в своєму комплекті повний набір діючих речовин. По-моєму, Міравіс Нео він називається. От, Але це дійсно крута, потужна штука. Да, Сингента запізнилася з виходом на ринок свого SDHI продукта. Хоча насправді він вже не перший. Вони пробували раніше виводити інший продукт, але там були питання по ефективності. В Міравіса нема питання по ефективності, дуже крутий препарат, але є питання по ціні. Міравіс, як правило, продається тоді, коли інші продукти закінчилися, тому що він дорогий. Да? Або продається по якихось там схемах з бонусами, кредитами і так далі. Тому Сингента, будь ласка, подивіться на ціну Міравіса і зробіть гарну рекламну кампанію Міравіса. Ну, він може потенційно і повинен, да, зайняти своє місце між авіатором і Адексором в трійки лідерів. Ну, реально дуже достойний препарат. Я це кажу не тому, що я десь щось чув, десь щось бачив. Я дивлюсь на наукові досліди. Да, конкретно по Міравісу я бачив наукові досліди не в одному місці, які показують, що він має дуже круту ефективність. Так само, як я їх бачив з авіатором і з Адексором. Тобто мої слова підкріпляються науковими дослідами. Тому саме так виглядає мій топ-3 препаратів, які би я вносив на флаговий лист. Я нагадаю, що на зараз ваша пшеничка знаходиться майже на піку своєї вегетативної маси. Тому мова не йде про мінімальні норми реєстраційні, да? Мова йде про як мінімум серединку реєстрації, або навіть там більше, ніж серединка, може навіть по максимальній. Тобто, в залежності від того, який у вас потенціальний врожай, у вас буде інша маса на гектарі, і вам треба більшу або меншу масу захищати. От. Тому чим більшу масу треба захищати, тим більше треба препарата. Ну, на прикладі там Адексора, да, в нього від 0,5 до 1,5 літра. Якщо ми говоримо про фазу флагового листка, то це має бути, ну, мінімум 0,7-0,8. Да? Ось просто, щоб ви розуміли, що відбувається. Тут у нас дуже велика маса, а я нагадаю, да, що я сформулював принцип ефективності фунгіцидів наступним чином, що кожна конкретна діюча речовина має конкретну ефективність проти конкретного збудника у конкретній концентрації на одиницю живої маси. Тобто у нас є жива маса, у нас є діючі речовини в препаратах, і у нас на полі є гриби. Їх не так багато, там, тут можуть шкодити там, 5-6 основних грибів, плюс потім ще по колосу, ще кілька додається, які ми зараз так само можемо превентивно вбити на полі. Тому ми знаємо гриби, ми бачимо масу, у нас є діючі речовини, як наслідок виходить така рекомендація, що ось оці препарати найкращі, їхня кількість, да, норма гектарна має бути не менше, ніж середня, а чим більше у вас маса, чим більше потенціал врожаю, тим більше треба цієї діючої речовини. Це те, що я хотів з вами проговорити.
Захищайте свій флаговий листочок. Всі ці препарати треба купувати на Growex Market. До речі, там ще кешбек додали при оплаті на сайті. Тому you're welcome. У нас завжди на складі є Priaxor, завжди на складі є Dexer. Та ми ж офіційні дистриб'ютори Басфа. Та Сінгенти теж. Захищайте свої поля, плануйте свій врожай. Пишіть свої запитання під цим відео, тому що всі відео – це відповіді на ваші запитання. От, конкретно це відео відповідь зразу на 100-500 питань, да, тому що зараз багато прилітає. От, ставте лайки, діліться з друзями, і хай прибуде з вами урожай і перемога.